Судячи з того, що ми бачимо зараз в тих же бойових частинах дронів, які залетають на територію України, кабів, які залетають на територію України, то ми бачимо виробництво вже осені цього року. Тобто ми бачимо, що все відбувається з колес, це от виробництво. А от, тобто там лаг буквально 3-4 місяці, тобто старих запасів майже не лишилося. І виникає питання, де ж вони достають цю вибухівку. І от сьогодні ми побачили дві відповіді на це питання. Це Акрони, Дорогобуж. От, щоб ви розуміли, в європейській частині Російської Федерації ми зараз вибили як мінімум 20% виробництва вибухівки. 21 мільйон тонн аміаку виробляє Російська Федерація. Зараз ми уразили, ну, 2,5, так скажемо, 2,5 плюс 0,8, десь 3,5 мільйони тонн було уражено виробництво аміаку. От, якщо ми уразимо до того ще десь 2, ну, зараз ще вони ТольятіАзот запрацює в повну потужність. Так він працював десь 1,8-2 мільйони тонн видавав, а може видавати 3 мільйони тонн аміаку. Я думаю, що вони зараз спробують точково прикрити це через виробництво на ТольятіАзот. Якщо ми його бахнемо, ТольятіАзот, то тоді у них виникне тільки один шлях – це переставляти це з Уралу. А тут я так сподіваюся, що партизанські війни повинні бути перше. А другий момент – логістика зараз із-за Урала, це, щоб ви розуміли, потяги йдуть зі швидкістю середньою 24 км на годину. От, це дуже повільна швидкість.